Вітаю! В цьому місяці відбулася історична подія на базі нашої лікарні, вперше в області і вдруге серед районних лікарень в Україні було здійснено трансплантацію органа. Цей випадок не є спонтанним, це є результат роботи більше двох років. Наша команда нашої лікарні, ми докладали багато зусиль, щоб це відбулося. І теоретично трансплантація могла відбутися на базі будь-якої лікарні. Але в нашому випадку це системна робота, яка дала свій результат, і це тільки початок того, що ми плануємо робити. Найчастішою проблемою, яка постає перед командою нашої лікарні в питаннях трансплантації, є згода родичів на пересадку органів від померлої людини. І е, хочу підкреслити, що сам, сама згода на пересадку органів згідно християнської етики є актом милосердя і е, є навпаки християнським поступком. Е, важко себе уявити на місці людини, яка стоїть в черзі на трансплантацію, для прикладу, відвідує кожні два дні діаліз або потребує постійного прийому ліків е, через проблему серце, виражену серцеву недостатність. Тому, коли приймається рішення на надання згоди родичами, дуже переконливо прошу уявляти себе на місці тих людей, яким можна допомогти, і розуміти, що коли стоїть питання трансплантації, від, тобто пересадки органів від померлої людини, на жаль, цій людині ми вже не допоможемо. Хочу окремо подякувати команді першого медичного об'єднання Львова, а також директору цього об'єднання Олегу Самчуку, які підставили дружнє плече вже не в перший раз, і по факту для нас вони є таким старшим братом, який нас виручає, і вони нам ніколи не відмовляють. Тож дякую всьому колективу за роботу, попереду у нас ще багато трансплантацій.